Свято для тих, хто рятує життя. Рівненський плазмоцентр «Біофарма Плазма» організував захід для своїх донорів. Спершу благодійники зіграли матч з гравцями «Вереса». Антон Дяков – уболівальник цього клубу, а також донор плазми. Каже, щасливий, що зміг зустрітися на одному полі з відомими футболістами.
Взагалі дуже приємно е, з ними розділити поле, але тут в першу чергу, як на мене, потрібно робити акцент на тому, чому ми тут зібрались. Нам дозволили вийти проти гравців Вересу, тому що ми задонатили плазму, а це дуже добра справа, як на мене.
Артем Січкар став донором плазми нещодавно. Чоловік приємно вражений, що для них «Біофарма Плазма» організувала таке дійство.
Я приїхав здати плазму. Тут мені запропонували зіграти в футбол, ось вже почали без мене. Ось, та я думаю, чому б і ні, чому б і ні. Такий шанс не часто випадає.
Гравець народного клубу «Верес» Ігор Харатін каже, команда часто доєднується до благодійних ініціатив, а популяризація донорства – важлива справа.
Звісно, це честь приєднатися до такого матчу. Для нас важливо приймати участь в таких заходах, тому надіюся, і в подальшому будуть такі зустрічі, де ми зможемо збиратися і разом проводити час, як сьогодні, можливо, грати в футбол.
Організував центр «Біофарма Плазма» такий захід до Всесвітнього дня донора. Таким чином хотіли подякувати своїм відвідувачам за вагомий внесок у порятунок життів та розвиток медицини.
День донора. Ми організовували такий захід вперше, так як ми працюємо і відкриті тільки першого квітня. У нас на десяту тридцять був матч з футбольним клубом «Верес», де ми зібрали команду донорів та «Вереса». Ми пограли в футбол і тоді прийшли на урочисту частину до нас в плазмоцентр, познайомили людей з плазмоцентром, розповіли про те, що в Рівному відкрився такий центр, і запросили до донації.
На заході донорам вручили нагороди за рятунок життів. Разом з благодійниками створили картину, а ще для них організували концерт.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я.
«Біофарма Плазма» – це унікальний центр. Тут заготовляють плазму, потім її відправляють на єдиний в Україні завод, де з неї роблять ліки.
З плазми крові виготовляють життєво необхідні ліки, які потрібні для людей з імунодефіцитами, для онкохворих.
Для людей після травм, після операцій, у важких станах, після опіків дуже часто ці ліки використовуються.
У Рівному центр «Біофарма Плазма» працює вже понад два місяці. Як зазначає виконавчий директор Інна Левчук, стати донором неважко і разом з тим одна донація плазми може врятувати чиєсь життя.
Коли донор приходить до нас в плазмоцентр, в першу чергу він заповнює анкетку та здає аналізи. Загальний, потім загальним аналізом крові він проходить до лікаря-терапевта, який оглядає його, спілкується з ним та допускає до донації. В залі донації його підключають до апарату плазмаферезу, де відбувається сама здача плазми.
Додає, замінників плазми не існує, тому це надзвичайно важливий елемент крові. Загалом в Україні відкрили вже чотирнадцять центрів «Біофарма Плазма». У планах відкрити ще кілька таких до кінця року.